Війна, котру розпочали в Москві, яка відверто декларує свою ціль. А це не якісь території, це не Крим, це не Донецька, Луганська область, не Запорізька, не Херсонська, не Київська, не Сумська. Це знищення української державності, української нації. Більш того, це повне знищення так об'єднаної Європи вільної і Євроатлантичної унії, да, яка фактично є досі в військовому плані, військово-політичному, не може завершитися ані в Севастополі, ані в Донецьку. Так, ну, вона не може завершитись на кордонах України 91-го року, вона може завершитись тільки в Москві. Тому що все інше це лише буде використано Москвою для зализування ран, для підготовки до наступної ітерації агресії, кінетичної, гібридної чи іншої. З цими людьми неможливо домовитися. У них немає бажання миру, у них немає бажання перемовин заради миру. Так, будь-яке те, що наші партнери сприймають як дипломатію, для них це інструмент досягнення того, що вони не можуть, не хочуть досягнути військовим чином. Так? Тобто це продовження їхньої агресії. Вони ірраціональні, божевільні військові злочинці і терористи. І чим раніше, сподіваємось, діюча адміністрація республіканська це зрозуміє, тим краще буде не тільки для України, а й для самих Сполучених Штатів. Неможливо домовитися з терористами. І ми маємо артикулювати до того, щоб Сполучені Штати і адміністрація розуміла, що, наприклад, після атак 11 вересня 2001 року президент Сполучених Штатів не їхав, не зустрічався з Осамою Обамою, шукаючи болючий компроміс, на який мають піти дві сторони. Так? Тобто, ну, Сполучені Штати приймають бажання Аль-Каїди робити 3-4, але не більше терактів щороку, в яких має померти не більш ніж 3 тисячі американців. В той же час Аль-Каїда, наприклад, погоджується, що вона не атакує Вашингтон, що вона визнає право американців сповідувати не іслам чи ще щось. Це божевілля, так? Там, чи я не уявляю, як там президент Рузвельт спілкується з Гітлером, чи навіть з Гіммлером, який в моменти агонії, так, Рейху намагався на себе перебрати функцію цього нового лідера Рейху, який там змістить Гітлера і укладе з союзниками домовленість. Ні. Вони військові злочинці, для них тільки трибунал. Єдине місце, де можна про щось говорити з Путіним, це Гаага. І коли він буде за столом сидіти як ув'язнений, все. Ну, тобто з ними не можна, не треба говорити, не треба легітимізувати їх.
Звісно, я розумію президента України, на жаль, він в тій ситуації, в якій я б не побажав нікому опинитися, і Україна може бути змушена до якихось перемовин з так званою Російською Федерацією, з ключовим військовим злочинцем. Але в той же час ми не маємо себе обманювати. Це людина, яка хоче знищити все і нашу державність, і винна в загибелі десятків тисяч громадян України, і не тільки громадян України, так, громадян Сирії, громадян Сакартвела, громадян Ічкерії, да, тобто громадян Російської Федерації. Бо ця людина прийшла до влади, підриваючи будинки в своїй державі, цивільні будинки в Москві, в Подмосков'ї, Волгодонську. Тобто з цією людиною все зрозуміло, і не можна, не треба шукати ніякого там миру чи проблиску змін цій людині. Маємо чітко розуміти, з ким ми маємо справу. Тому, на жаль, будь-які речі, які можуть бути в переговорному процесі, це лише буде використано Москвою для досягнення їхніх цілей. І ми маємо це розуміти, бути до того готовими і готовими до того, що ця війна може бути завершена лише в Москві. І так, дипломатично вона може бути завершена. Наприклад, класний кейс – це Біловезькі пуща, да, тобто коли зійдуться декілька представників різних регіонів Російської Федерації, підпишуть договір в Москві про її саморозпуск. Ось, в якому будуть зазначені репарації, визнання провини за вчинені злочини проти людяності, да, в Україні, в Сирії, в Ічкерії, Сакартвело. Так, якщо Сполучені Штати готові до такої дипломатії, то це можливо. Але тільки таким чином, тобто без суб'єктності цієї держави, котра має зникнути. Як би це не було, можливо, там пафосно чи якось видавалося якимось зайвим, але по суті те, що Катон Старший говорив більш ніж 2000 років тому, кожен раз завершуючи свою промову, Карфаген має бути зруйнований, ми і наші союзники маємо повторити: Московія деленда ест. Я не маю на увазі знищення фізичного міста, так, там Москви засіяти солем, але імперську сутність Московії потрібно знищити. Без цього не буде миру ані в Україні, ані в Європі, ані в Сполучених Штатах.
Пане Олеже, але ми з вами проводимо певною мірою регулярно наші зустрічі, за що я вам дуже вдячна. І я пам'ятаю, як ви колись казали, не дуже давно, що все ж таки треба враховувати, що Україна втрачає свій генофонд. І ми мусимо десь знайти якусь можливість, чи то для паузи, коли б ми могли відновити сили, чи то, ну, я не можу зараз гарно сформулювати, але ви казали, що має бути якась розумна можливість вижити. Бо йде війна на виснаження. Війні на виснаження, війні ресурсів, той, хто має менше ресурсів, а це ми, він не може перемогти. Чи перемогти такою ціною, що ціна може бути, знаєте, як то кажуть, з водою дитину вилити. Да?
Я не знаю навіть, ну ви, мабуть, розумієте, про що я кажу, я не знаю, як правильно сформулювати це питання, але мені здається, можливо, нам треба враховувати той момент, що якщо казати про час, то, можливо, він працює не на нашу користь. Що б ви на це зауважили?
Я цілком з вами згоден. Більш того, я не змінив свою думку з попереднього разу. Я вважаю, що Україна має бути готовою до тих умов, які зараз можуть забезпечити припинення вогню, можливість зменшити, принаймні суттєво, кількість втрат, так? Або це незворотні втрати, це життя кожної людини, громадянина України є безцінними насправді. Але, по-перше, це може бути лише за умови реальних гарантій, що ми розуміємо, що ця домовленість про припинення вогню, якусь фіксацію, якогось лінії боєзіткнення, як де-факто, не де-юре, да, як тимчасової там демілітаризованої зони, має мати реальні гарантії. А це лише військові гарантії наших держав-партнерів і членство в НАТО, або такі гарантії поза членством НАТО, які має там Японія, або Південна Корея, або там Ізраїль частково. І другий момент, будь-яке припинення тимчасового вогню нами має сприйматися не як мир, так, не як панацея, а як короткий період, з яким ми маємо відновитися, трансформуватися і однозначно бути готовими і спробувати превентивно зупинити наступний акт агресії Російської Федерації, так званий, бо вони не зупиняться. Да? Тобто те, що ми там отримаємо час, цей час вони будуть використовувати для підготовки продовження війни і шукати той момент, коли ми будемо слабшими, під час виборів наступних, або під час, коли сотні тисяч громадян повернуться фронту, втомлені, зневірені, втрачених багато побратимів, посестер, да, там багато людей з інвалідністю і так далі. Це колосальна турбулентність для держав. Тому коли ці, сподіваємось, да, будуть досягнуті хоча б припинення вогню, для нас це не має бути самозаспокоєння, що все завершилось. Ні, нічого не завершилось, поки Москва лишається з колоніями і імперською столицею, метрополією. Ось про що я мав на увазі, а не в тому, що не бути готовим. Наприклад, варіант, на мою думку, у нас немає хороших варіантів, так, і ми маємо це розуміти. У України, на жаль, є поганий варіант, ще гірший, ще гірший. Ось варіант, наприклад, фіксації сьогоднішньої лінії фронту зіткнення, да, там, окупації Російської Федерації за умов там, вступу України в НАТО і в ЄС, да, там, чи полегшення, пришвидшеного вступу, або введення контингенту держав-союзників деяких, та, або надання, наприклад, нам там, авіації, томагавків і так далі. Це Дуже поганий варіант, але це краще з можливих. Так, і, звісно, його не потрібно відкидати. Я точно не прихильник воювати до останнього кінця, чи давайте втратимо мільйон чи 100 тисяч українців, щоб звільнити три райцентри, які будуть, ну, які вже, да, там в руїнах. Ну, тобто ми ж воюємо не за смерть, а за життя. Так, і наша цінність в тому, щоб ми були успішною, ліберальною, вільною державою. Те, чого Росія якраз і не хоче. Якщо у нас буде 15 мільйонів населення, жодних перспектив, все знищено, це вони досягнуть цього. Так, ми формально можемо не програти війну, але ми і програємо. Тому для нас кожен день це життя сотень українців. Чим раніше ми зможемо зупинити активну фазу, гарячу фазу війни, тим краще, але в той же час потрібні гарантії, реальні, так, не бутафоричні. І другий момент, потрібне розуміння, що війна не закінчена, що це тимчасове припинення вогню, навіть не перемир'я.